Подивіться, як зараз всі півці, бо серед них співаків не так вже й багато, як всі півці почали співати українською мовою. Що тут таке з ними сталося? Їм щелепи вправили? Чи бабло не тече вже, якщо російською мовою співають? Що це з ними сталося? Їм тако тук, перемкнуло 24 числа. Вони до цього часу не могли того робити.
Пані Ірино, ви не добираєте слів.
Ні, не добираю. Я філолог. Я називаю речі своїми іменами. Розумієте, тут стоїть горнятко з кавою, а суспільство каже, що це не горнятко з кавою, це з Кока-Колою. А я не є покоління Кока-Коли. Я покоління вишуканої, елегантної, аристократичної кави. А аристократ лайно не називає мармулядою. Крім того, це мій фах. Розумієте, якщо це телефон, я буду називати це телефоном. Конфуцій казав, якщо не хочете слухати Фаріон, якщо ви щось неправильно називаєте, я це говорила в інтерв'ю Іванову, то ви неправильно робите. Ми 8 років війну війною не називали. Пуйло боїться назвати те, що він робить з нами, війною, тому що він розуміє, це зло, це катастрофа, це виродження людства, це пекло. Ми не називаємо речі своїми іменами. Ми не розірвали дипломатичні відносини з ворогом. Ми продовжували торгувати з ними, ми купували їхній газ. І Пінчук ганяв металопрокат туди, от з тих двох розбомблених тепер заводів. Та це страшне. Тобто ця війна була абсолютно неминуча. Щоб ми нарешті застановилися. Ви взагалі-то для чого прийшли в той світ, українці? Щоб стати рускоязичними? Ви що, ідіоти? Ви не бачите різниці між Пушкіном і Шевченком? Ви взагалі, у вас дві голови, три чи скільки? Звідки така зрада страшна, колосальна? Тепер за ту вашу тупість, просто тупість, гробову тупість своїм життям платять найкраще.